Назар може керувати етером, тому що він його...
А я, а я, знаєш, таки листав увечері стрічку в Фейсбук і натрапив на цікавий допис хороших русських, який Денис Казанський тоді рефлексував на це. І ось ми покажемо твіттер.
Господи, прости, прости, Господи, прости, Господи. Не існує хороших русських.
Про що ми тут зараз будемо говорити? Про хороших русських. Ось така хороша росіянка Юлія Латиніна, яка називає себе журналісткою, опозиціонеркою дуже сильно. І їй дуже не сподобалось, як Михайло Ткач, український журналіст, спілкувався з російським олігархом Фрідманом, який під санкціями Сполучених Штатів, під санкціями України, має тут бізнес. Це ми говоримо зараз про Київстар, але як він йому належить, то окрема тема. Так вот, Латынина пише: «Какой храбрый молодой человек, настоящий воин на переднем крае, не то что где-нибудь под Работино. Прямо в Лондоне бесстрашно харасит родившегося во Львове Фридмана. Напоминает мне советских пропагандистов, а, пропагандонов, которые бесстрашно прямо в логове льва обличили ужасы мира Чистогана». І от ми зараз подивимось це розслідування Михайла Ткача, яке називається Лондон... Як це називається? Лондон...
Лондонград.
Якось...
Лондонград.
Лондонград, да. І там не тільки, не тільки Фрідман, хороший русський, який так і не відповів, так а що ж з окупацією Росії частини території України. І там ще один був Ілля Варламов, теж ви можете його знати як блогера російського, який типу заперечує агресію, але ось що ці два росіянина відповідають Михайлу Ткачу. Коротко дивимось.
Скажите, а считаете ли вы Путина военным преступником?
А кто вы такой, вы меня спрашиваете?
Я... А какая разница, если вы считаете или нет?
Большая разница, вы меня снимаете.
А считаете ли вы Россию и то, что она делает, военным преступлением в Украине?
Я понял. Я не хочу делать вам контент.
А в Лондоне хотите быть?
Я, я не хочу делать вам контент. Вы снимаете...
А почему, почему вы не в России, а в Лондоне катаетесь на велосипеде?
Вас хоть как зовут?
Меня зовут Михаил.
Михаил, вы откуда, Михаил?
Я, журна... Я из Украины.
А, вы с Украины? Из какого города?
Приехал русских снимать, олигархов, элиты.
Из какого города?
Зокрема, компанія Фрідмана «Альфа-страхування» страхувала автомобілі Росгвардії, які воюють проти України.
Как вы оцениваете действия России по полномасштабному вторжению в Украину?
Я вам сказал, молодые люди, я не могу давать интервью.
Почему?
Это позиция моих юристов.
А мы приехали на несколько дней, хотим узнать вашу позицию на короткий вопрос. Путин военный преступник или нет?
Я уже вам все сказал.
Уже международное сообщество признает это. Уже Международный суд в Гааге выдал ордер на арест Путина.
Я, я уже вам, молодые люди, все сказал. И больше ничего вам говорить не буду. Я ни по какому поводу вас не.
Дивіться, два русських, доволі конкретні питання. Здавалося, просто на них відповісти, але ні.
Фрідман.
Надо з'їб...
Фрідман зі Львова, про що пише Латиніна?
накивати п'ятами, точніше.
Е, розумієш? Ти, ти, я думаю, сам все прекрасно розумієш. Ілля Варламов е, мочило шете. Ну, в принципі.
Угу.
Ну, от я зараз...
Ну,
Можна я не буду стримувати в емоціях і в дефініціях? От якщо ти мені дозволиш, то я не буду стримувати.
жги.
Так. Так от, Юлія Латиніна – це тупа пи***а. Як би ви до неї не ставилися, і ніяких ліберальних русських не буває. Мені цікаво, що до неї приходить на етери Михайло Подоляк, тому що її багато дивиться інших дебілів, які не розуміють іншою мовою, як російська. Ну, можливо, це спецоперація. Тоді Михайлу Подоляку Буданов має повісити орден на пісю. От, е, і на цьому ми закриємо питання. Е, Фрідман, якби він не був зі Львова, скільки років відбувався Альфа-Джаз? Та? Ну, давайте не забувати, у Львові.
Угу.
У Львові, там, де мер Садовий. І аж з початком великої цієї війни то закрили і назвали по-іншому. А так Фрідман його фінансував. Тобто гроші вони рішають. І Фрідман, він ніякий ні українець, ні русський, давайте скажемо відверто, він е, єврей, ну, по національності, ну, прізвище про це говорить. І я не є е, ксенофоб-нацист, але він, е, якби хотів, то він е, належав би до української політичної нації. А так він належить до російської політичної нації. Правильно? Правильно. Чому він, чому в нього в горлі застряє, що Путін є злочинець, якщо вже виданий міжнародний ордер, і Фрідман намагається прикрити свою сраку? Не треба шукати хороших, поганих. Максим Кац і Ілля Варламов, я, я не можу стверджувати, тому що я свічку там не тримаю в їхній спальні, але вони виходять з однієї локації, тобто у них блоги пишуться з однієї локації, а очевидно, вони живуть в одній хаті. Я не проти, я не буду тут виступати за заборону Л Г Б Т, цінностей цих і так далі. В мене є знайомі такі, нічого страшного в цьому немає. Людина є людина. От Ілля Варламов, який живе з Максимом Кацем, який веде свій канал там Кац, а Ілля Варламов ніби був свого часу урбаністом, а потім переключився бігом терміново на політику, то це викликає питання, розумієш? І ще раз, ми маємо сказати вголос для себе, ну, навіть це не для самозаспокоєння, хороших русских не бывает.
На цьому, ну, це, в принципі, константа, для, яка, як отче наш для будь-якого українця. Українська політична нація, вона формується, сформувалася і буде формуватися. Ми сильні, як ніколи, незважаючи на наші втрати. І, слава Богу, у нас сьогодні заголовок – це прощання з Коломойським, тому що це початок кінця, тому що я лише двома руками за прощання з олігархами. Чому? Тому що олігархи, вони не роблять країну сильнішою, вони роблять її слабшою, тому що це є перше джерело корупції. Росіяни, які б вони були хороші, погані і так далі, їм легше корумпувати олігархів і впливати через олігархів. Давай згадаємо наш медійний простір. Група Пінчука, яка множила, просто множила, множила, множила цей москальський послід. Давайте згадаємо Діму Гордона, який просто тягнув сюди все гівно, в нього друг Кобзон. Дім, ти іди на зустріч з другом, це от такий простий рецепт. Бігом переміщайся в просторі, в часі, тобі вже час і так далі. І все, що відбувалося на один плюс один в тому числі, на усіх телеканалах, це постійно було мовпування і е, це от меншу вартість, знаєш, от я, я не маю пояснення. Якби я був телеменеджером, ну мене туди не пускали, я б від цього гівна відмовився, але нам показували і кадети, і хуєти, не знаю, все, що не родись красивий, а родись во Львові. Знаєш, от, от, от це все так, не смійся, тому що це у нас був жарт такий про Дарку Чіпак, яка зі Львова, і вона була прес-секретарем Януковича. У нас був такий жарт поміж собою: не родись красивий, а родись во Львові. Зараз галичани на мене знову заагряться, але дивіться, Слава Піховшик, Анна Герман, Стеців, вона ж, вони ж походженням зі, зі Львова, ну тобто з Галичини. Я не виправдовую Полтаву, там, де Рома Заволока, Каплін і всі решта, там Мамайчик, і всі решта, всі решта, всі решта, і Ківа, який вчився зі мною в одній школі. У нас Україна була повна такого гівна, якого треба позбутися, тому що я чітко знаю, що Назар любить Україну, якою б вона не була. Бо Назар є патріот України в хорошому розумінні. Тобто не, не голослівний патріот, а він правда любить Україну, якою вона є. Я теж люблю Україну, якою вона є. І я сподіваюся, всі наші глядачі люблять Україну такою, якою вона є. Чи хочемо ми її перетворити на країну мрії? Хочемо. Головне, щоб нам не заважали. Оце от точно.